А що, народ? Привіт, привіт. Ото я прийшов тут під навіс і приліг трошки. Ну, полежати класно, знаєте. Тут так під навіс, бачите, приліпив я колись з північної сторони хати дерев'яною, обмащеної глиною. То яка б спека не була, тут під навісом завжди прохладненько. Плюс він такий дирявенький, я його так толком не доробив, тільки <clears throat> так от тимчасово. О, так пече між лопатками хребет, як хто мені туди припона, хто такого розжареного, знаєте, з кузні вструмив. Чи приложив, так, знаєте, між лопатки. О, то так трошки, думаю, поваляюся, ну і як ж так просто полежати? Думаю, знаєте, ходиш по тій малині, робота одноманітна, сонечко в лисину нагріває, хоча й в капелюсі, он мій капелюх лежить де там на столі. Не знаю, де він там. О, та хай там лежить. О, о, мій капелюшок. О, моцний. Ой, сусідський півень розкричався і кричить, і кричить. О, ці о. Ну, значить, що хочу розказати. Я знаю, як в Україні, о, викоренити ту справу з взятками. От. Понімаєте, що я нагадав? Зараз, ну, по факту, я вже більше 10 років телевізора не дивлюсь. У нас вдома навіть телевізора нема. Все, що дивлюся, то розкричався. Все, що дивлюся, то з інтернету. А зараз з тією малиною, то й нема часу подивитися новини, але десь ото на днях щось там такого зачепив в інтернеті. І що зачепив? Що десь там в Кременці в нас зловили якусь чиновницю на взятці 30 тисяч доларів. 30 тисяч доларів взятки, чуєте? Йоб її мать, блядь! 30 тисяч доларів, де їх зараз стільки заробити? А то взятка. Тобто такі подаєння получалися регулярненько, кроме зарплати. Ну, не знаю, що там, як там її покарають, но моя думка, зараз воєнний час, військовий час, чи як би там не було, нехай то не військовий стан, чи як воно там посрать. Чиновників та всіх тих, всіх рангів чиновників, і докторів, і воєнкоматовців, і там адміністрації пофіг. За те, що вони беруть взятки, то їх треба тако. По-перше, все майно забрати в них і в їхніх родичів, яке майно з'явилося за час їхньої роботи в державних закладах. А самого того чиновника просто взяти і розібрати на запчасті. В прямому сенсі там комусь або продати печінки, нирки, кому що треба, кому що не треба, то навіть не поховати, викинути десь к єбіні матері на смітник. Ну ви чуєте, яке сволоцтво, йолки-палки, така біда, люди скидаються тут з останнього. Ми тут фактично були, кількамісячний бюджет своєї сім'ї віддали на армію. І регулярно теж скидаємося. Ну, вже тепер ми не такі дурні, як були на початку війни, що ми кидали на рахунок просто на ЗСУ, яке там в сраці ЗСУ. От, розікрали то все, ті гроші. То вже тепер, якщо даємо, то даємо конкретно комусь, кого я знаю, що він дійсно на фронті. От. То в Тернополі депутата Верховної Ради цапанули на взятці. Ще й депутат з патріотичної партії, не якоїсь там проросійської партії, там Януковича чи ще якогось хера, блін, а патріотичної партії. І чуєте, що? Відмазався, курва, вернули гроші, ще й вибачення попросили в нього. Йоб його, нехай, блін. Ну вже ладно, якби держава не може його покарати. Так, бляха, він же ж в патріотичній партії, то ті однопартійці мали його розіпнути. Ні, ні хрена, він далі в тій партії, далі депутат, далі обдирає народ. Йопки-палки. Я вам скажу, то нічого не буде. Ніяка організація державна по факту їх не карає і не буде карати. Отак для нас, для людей, вони регулярно викидають такі новості, що от зловили, та ся, мільйони накрали. І що? Де? Ну, навіть якщо скажуть, що когось посадили, то він все одно по факту сидіти не буде. От. Та й що та їм сидячка, йо-моє, як вони нагребли мільярди, вони посидять там деякий час і потім собі ще будуть жити, і їхнім внукам і правнукам хватить. А хлопці на фронті, які пішли добровольно захищати Україну, тільки щось не так, СЗЧ. 3 роки, 6 років тюрми, і то без мови. Йоп трасті мать, то де та справедливість? От. Я вам зараз, я нічого ні до кого не закликаю, бо то YouTube зразу буде банити, що я закликаю когось до чогось. Я вам розкажу просто таку одну історію, от, а ви собі висновки робіть самі. Значить, є в мене певна кількість друзів, яких я ніколи в лице не бачив. От. Ну, от ви скажете, як таке може бути? Скажу, як вам то може бути. От, наприклад, є в мене такий друг, КГБшник. Я знаю, що він дивиться мої відео, але не знаю, чи він підписався, бо щось там він трошки теж вже старший дядько, трошки так само, як і я, відстає з тим інтернетом. Ну, відео дивиться, бо часом дзвонить мені, каже: "Василю, я в курсі діла, що ти посіяв, що ти зробив, бо я бачу твої відео". Так що привіт КГБшникам Дніпропетровська. <laughs> От. Значить, що? От в мене є такий знайомий, колись він до мене подзвонив по якомусь оголошенню в інтернеті, і так ми спілкуємося вже, я не знаю, багато років. Ну, зараз з війною, з тим всім трошки менше часу і в нього, і в мене. Але все рівно час від часу дзвонюємося, поговорити, що в нас, що у вас, і так просто на всякі теми, на самі різні теми поговорити. <clears throat> І от він мені розказував колись таку історію. Значить, десь там, ще як він був на службі, бо він зараз вже пенсіонер і займається трохи там, грається з землею. От. Ще як він був на службі, сталося в їхньому десь там, ну не знаю, в їхній області чи в їхньому районі, там десь в районі Дніпропетровська, ну я так собі просто думаю, така ж подія. Воно йшло, та історія в людях йшла як легенда, як байка, але він по, як то правильно сказати, по своїй службі знав, що таке було насправді. Тобто основа тієї історії все-таки була правда. Ну, я вам розкажу ту історію. Може, я вже щось прибрешу, може, щось придумав, бо то він вже мені кільканадцять років назад ту розказував історію. От. Але історія, як то кажуть, на основі реальних фактів. Значить, така історія. Стоїть біля церкви жіночка, просить, як ото буває, там, подаяння чи жебрачить, як то правильно сказати. От. Проходить мимо неї, ну, будемо говорити своїми словами, бандюга. Бандит, ніхто не скриває, що є в нас такі люди, і вони були давно, і просто часом говорять, що вони відкрито, часом не говорять. Ну, є такі люди, що ж ти зробиш, є і все. Як виявилось, та жіночка була вчителькою колись, а той бандит колишній її учень. Він побачив, там підійшов, признався, поздоровкався до неї, каже, там, як там її там по батькові, що ви тут стоїте, що така вже вам біда, що вже ви аж під церквою сюди-туди. А вона йому каже, в мене дочка, ти пам'ятаєш? Ну, каже, пам'ятаю, дуже сильно захворіла. Якусь там треба робити операцію, дуже дорого. Сказав хірург, що треба скільки-то там доларів. Вони вже продали все, що мали, запозичалися вже де тільки могли. От. І не хватає, ну, вона вже більшого виходу, як просто стояти під церквою і жебрачити, не побачила. Ну, на самий крайній ну, варіант для неї. Ну і той бандюган каже, скільки тобі не хватає там, чи вам не хватає на ту операцію? Ну і там вона сказала якусь суму. По-моєму, що тоді той хірург запросив 1000 доларів за ту операцію. А то було, ну, десь в 2000-х роках, може ще й раніше, що 1000 доларів на тодішній час то був такий космос, що то страшне діло. То дуже великі були гроші. Ну і той, скажімо так, будемо своїми словами говорити, той бандит дав тій колишній своїй вчительці ті гроші і каже, от тобі номер телефона, адрес, якщо вдруг треба буде ще грошей, звертайся, нема питань, поможу, як зможу.
Проходить деякий час, і той бандюган знов зустрічає ту саму вчительку під тею церквою, вона знов жебрачить. Він каже: "Слухайте, там, як там вона, там, Марія Іванівна, чи як там обично, знаєте, я ж вас, ну, казав вам, якщо вам гроші бракане, то приходьте, без питань поможу". А вона каже: "Ай, що ж я, каже, вже буду до тебе йти. То, каже, я вже збираю гроші, щоб борги віддавати, ті, що ми запозичалися людям. Та, каже, ще в тебе буду брати, куди вже таке діло?" А каже: "Як дочка?" Та що, каже, дочка, не дочекалася дочка операції. От тоді, як от він давав гроші, то вона вже по факту померла, просто жіночка не знала. Ну, той бандит поцікавився, що то за хірург. Чекав тієї, тобто операцію не робили, чекали, поки тітка гроші назбирає, понімаєте? Той бандюган поцікавився, що то за хірург, вимагав ті гроші. І через деякий час в центрі того міста, прямо в центрі, на якомусь перехресті, знайшли того хірурга, зарізаного, а в нього в горлянці 1000 доларів скручених і резинкою перетягнутих. І що ви думаєте? Після того випадку в цьому регіоні, чи як то правильно сказати, взятки боялися взяти будь-хто, будь-хто, особливо медики. В лікарні боялися взяти шоколадку. Того ефекту хватило на кільканадцять років. От що спрацює в нашому випадку. Я ні до чого нікого не закликаю, я просто хочу сказати. Знаєте, як, ну, що зроблю? Як ми фактично стільки років народили, я, наприклад, народився і виріс в СССР. Вот. В кінці багатьох російських казочок така приказка. Сказка — ложь, а в ней намёк. Добрым молодцам урок. Перекладу по-українськи, хто вже русську, може, не розуміє, всяке може бути. Ну, вибачайте, перекладу так, як я говорю, не чисто українською. Моя байка може бути брехня, але в тій брехні намёк. Хто пойме, той пойме, хто не пойме, той не пойме. От моя така власна думка, що в нашій країні, в нашій державі єдине лікарство таке. А напевне, зараз багато хто скаже: "Ну, як ти такий мудрий, то якого ти хрена так не робиш?" Я теж про то задумався не раз.
Причин назву багато. А може, то просто отмазки, не причини. Ну, по-перше, не маю часу. По-друге, я занадто добрий, понімаєте? Я курку зарубати мені, то для мене каторга. А як приходилося кози різати, то вони мені ще до сих пор сняться, ті кози, як я їх різав. От я розкажу свою причину. Але як вони доведуть, то то мене не спине. Бувайте здорові, робіть висновки, а чиновники, докторі, поліцаї, ТЦКшники, всі, хто живуть за рахунок наших податків, робіть висновки, якось трошки робіться людьми. Я ще розумів вас, коли у вас не було зарплати, там копійки платили, а то й зовсім зарплати не давали. Ну зараз же ж зарплата в чиновників ну, в українських масштабах величезна. Зарплата докторів вже величезна. Якого хрена ви ще не наїлися? Скажіть, будь ласка, майте совість, йолки-палки, ну, то капець. Може, хтось почує мене і перестане брати, точніше, вимагати взятки, вимагати взятки. Не брати, а вимагати. Сумніваюсь, звісно. Ну, роблю, що можу. Бувайте здорові, всім привіт. А взяточникам 100 чортів печінки. <laughs>